Агрегат на полиці магазину не дає повного уявлення про роботу бензопили. Тільки у лісі можна відчути всю міць інструменту на ділі і зрозуміти, наскільки комфортно з ним працювати у реальних умовах.
Сьогодні у нашому огляді професійна бензопила штиль шістсот шістдесят один C для лісового господарства. Вона відмінно підходить для валки середньої і великої деревини. На ній встановлений двигун з технологією два мікс, який відрізняється більшою потужністю, неперевершеним тяговим зусиллям і при цьому на двадцять відсотків меншою витратою палива у порівнянні зі звичайним двигуном.
Збільшенню потужності двигуна та зменшенню втрати палива сприяє вдосконалення процесу продувки за рахунок відокремлення вихлопних газів та свіжої паливної суміші. Як наслідок, поліпшується її згоряння, підвищується ка ка де і збільшується крутний момент. І що не менш важливо, зважаючи на заклик до екологічності виробничих процесів, зниження шкідливих викидів на сімдесят відсотків у порівнянні з двигунами без технології два мікс.
Запуск бензопили полегшується завдяки декомпресійному клапану і ручці Еластостарт.
Демпфуючий елемент у ручці пускового пристрою «Еластостарт» почергово то приймає на себе, то віддає енергію відповідно процесу стиснення. І таким чином запуск відбувається рівномірно, без поштовхів. Однією з суттєвих переваг моделі ем ес шістсот шістдесят один сі є система M-Tronic, що автоматично розпізнає холодний гарячий пуск, забезпечуючи оптимальну потужність двигуна та постійно максимальні оберти. Цілковите електронне керування двигуном з функцією пам'яті регулює момент запалення і дозування палива.
Невтомність при роботі забезпечує антивібраційна система, яка значно знижує вібрації.
Застосована патентована система гасіння вібрації залишком перекриває європейські нормативи. Ці малопомітні зовні удосконалення дозволяють домогтися високої зручності роботи при мінімальній витраті паливно-мастильних матеріалів.
Також треба відмітити масляний насос з регулюванням подачі, бокове натягування ланцюга і гальмівну систему Quick Stop, яка забезпечує безпеку у роботі.
Варто відзначити довговічну систему фільтрації повітря з фільтром аш ді два, який відфільтровує дрібний пил і легко очищується. Круглі фільтруючі патрони замінюються швидко, без додаткового інструменту. Радіальне ущільнення мінімалізує потрапляння бруду в карбюратор. До слова сказати, саме ця модель бензопили популярна у учасників змагань серії «Штіль Тімберспорт», і вона завжди в асортименті магазину «Добрий господар», офіційного представника компанії-виробника.